Якщо ви думаєте, що шахраї полюють лише на мільйонерів, то ви помиляєтесь. Вони полюють і на вас. І так, навіть якщо у вас на Binance лежить п'ятдесят доларів. І знаєте що? У них є всі шанси. Якщо ви не додивитесь це відео до кінця, звісно. А ще в кінці я покажу найпопулярнішу схему, як реально спустошила купу людей у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому роках. Залізобетонний акаунт. Запитання для вас. Напишіть в коментарях чесно, чи у вас на всіх біржах стоїть двохфакторна аутентифікація? Бо якщо ні, то ви прийшли по адресу. Запам'ятайте, крипта – це свобода, але з великою свободою приходить і великий ризик. Ризик лишитися без своїх ю ес ді ті. І перше, де вас можуть зламати, це ваш акаунт на біржі або ваш гаманець. Тож дивіться уважно, зараз я покажу, як зробити ваш акаунт непробивним. Крок номер один. Дво- або багатофакторна аутентифікація. Що це таке? Це коли одного лише пароля недостатньо. Щоб увійти, треба ввести код з додатку або підтвердити відбитком пальця чи вашим обличчям. І тут вже буде набагато складніше хакерам вас зламати. Також є такі штуки, як Google Аутентифікатор або Binance Аутентифікатор, або Authy для тих, хто хоче резервну копію. Ідеально ще було б додати біометрику, якщо це можливо. Деякі біржі пропонують її додати, і це дуже зручно. Також не використовуйте ес ем ес-підтвердження, адже хакери можуть зробити дублікат сім-карти і перехопити будь-які коди. Увімкнути двохфакторну аутентифікацію – це як поставити додатковий замок на двері. А от ес ем ес – це замок, ключ до якого можна купити на базарі. Крок номер два. Сильні паролі – це must have. Дивіться, пароль Катя один два три, знак оклику не працює. Жодних імен, дат, там кверті один два три і так далі. Мінімум дванадцять символів. Також комбінація цифр, букв і символів. Да, відповідно, треба там додавати знаки долара і так далі. І треба їх зберігати у менеджерах пароля або на папері. Як це можуть робити всі скуфи? Якщо ваш пароль можна відгадати за одну чашку кави, то це не пароль, це запрошення. Порада. Використовуйте парольні фрази. Наприклад, це може бути «Матуся любить біткоін на кухні дві тисячі двадцять п'ять». Щось типу такого, що дуже складно зламати, але з іншого боку легко запам'ятати. І це тільки як приклад, ось цей пароль використовувати не треба. І став лайк, якщо хочеш відеоогляд на найкращі пароль-менеджери. Крок три. Різні сервіси, різні паролі. Один пароль на всі акаунти? Вітаю, ти ідеальна мішень. Навіть якщо хтось зламає пошту, то він не повинен мати доступ до вашої біржі. А якщо зламає біржу, то не має заходити на іншу біржу або на гаманець. Рішення просте.
Використовувати менеджер паролів, наприклад, Bitwarden, один Password, KeePass і так далі. І повсюди різні паролі. Крок чотири. Обновлена перевірка безпеки. Раз на місяць треба робити аудит. Перевір, чи працює в тебе двохфакторна аутентифікація. Також можна змінити паролі, які давно не оновлював, або видалити підозрілі сесії в налаштуваннях аккаунту. Це буде в розділі безпека. А зараз невеличкий тест. Скільки у вас різних паролів до криптосервісів? Один, два, три, або ще більше, або не знаю, мені соромно зізнатися. Пишіть в коментарях, і я скажу, чи ви вже близько до захищеного аккаунту, чи ні. Тож, якщо підсумувати, то що нам з вами треба зробити? Спочатку увімкнути двохфакторну аутентифікацію не через ес ем ес, потім створити складний пароль, краще декілька, і використовувати різні сервіси для різних паролів, точніше, різні паролі для різних сервісів. І також регулярно перевіряти налаштування безпеки. Лінки з пекла. У дві тисячі двадцять четвертому році люди досі переходять за лінками типу binance login крапка pro і так далі, вводять там свій логін, пароль, і шахраї навіть не потіють. Вони просто купують домен з помилкою і чекають на вас, а точніше на ваші вхідні дані. Фішинг – це коли вам підсовують фальшивий сайт, який виглядає один в один як справжній, але весь трафік іде прямо в лапи шахрая. Тож перевіряйте домени, перевіряйте ейч ті ті пі ес і також сертифікати. Як приклад, може бути binance крапка com або ось такий binance крапка com, metamask крапка ай о і metamask крапка ай о. А ще гірше – лінк через Telegram, в якому текст один, а реальне посилання зовсім інше. Так, таке теж буває. Тож, як розпізнати фішинг? Які є ознаки фейкового сайту? По-перше, це страшний домен з тире, цифрами або незнайомими зонами типу крапка сайт, крапка ікс вай зет, хоча ікс вай зет це якраз таки криптодомен, але тим не менше. Наприклад, немає ейч ті ті пі ес з'єднання та такого замочка біля адреси, або підроблений логотип, неякісний дизайн. Тобто вас просять терміново підтвердити аккаунт, або ще гірше отримати бонус. Це все редфлаги. І лайфхак до вас – це перевіряйте все підозріле через вірустотал крапка ком. У вас був випадок, коли ви майже клікнули не туди? Напишіть в коментарях, який лінк вас ледь не підставив. Можливо, врятує ще когось. Пошта може бути троянським кінем. Якщо ви думаєте, хто взагалі відкриває листи від незнайомців у двадцять п'ятому році, відповідь – ви. Особливо, якщо в темі листа буде написано щось типу «Ваша верифікація Binance заблокована, термінові дії». Тому що ви будете думати, що ви дійсно щось зробили неправильно, натиснете і тільки потім зрозумієте, що це скам. Тож електронна пошта – це улюблений канал для шахраїв, бо через неї можна підкинути фішингове посилання, або втулити інфіковане вкладення, або викликати паніку і терміновість, щоб ви зробили якусь дурницю. Тож більшість вірусів приходять якраз таки у файлі, який виглядає як пі ді еф або навіть Word, але всередині пекельна машина. Ось тут я виведу підозрілі формати, і ці файли краще не відкривати. Хоча, по суті, навіть .docs і так далі теж можуть мати якийсь вірусний файл, який просто вкраде всі ваші дані. Тож дуже важливе правило: не відкривайте вкладення від невідомих, навіть якщо там написано важливо або юридично. І це вам збереже величезну кількість нервів і грошей. А тепер найпопулярніші схеми шахрайства. Ви зараз можете думати, я ж розумний, я ніколи не поведуся. А тепер уявіть, вам пише трейдер з реальними кейсами, скрінами та навіть відео з прибутками. Вже цікаво, правда? І схема номер один – це трейдинг або арбітраж від Бога, ну будь-що, як це можна називати. Але це не працює. Вам дають робочу зв'язку, наприклад, між біржами. Купи там, продай там. Перші рази у вас це працює, начебто ви навіть заробляєте, але потім вам можуть дати якусь нову біржу, тому що там є різниця в курсі. І з неї вивести вже нічого не можна. І це як зіграти в гру, де перші рівні халява, а далі забрали всі бонуси разом з аккаунтом. Також щодо трейдерів, фейкові трейдери і віп-сигнали. Один гуру набирає, наприклад, собі десять людей. П'ятьом з них каже купи, іншим продай. І хтось з них точно виграє. І в нього є довіра. А потім цей щасливчик вливає більший депозит і сигнали більше не працюють. Наступна схема – це публічний розгін депозиту. Адмін телеграм-каналу публічно хоче розігнати депозит там з десяти до мільйона, ну або хоча б до ста тисяч на очах підписників. І відповідно величезна кількість нових людей з невеликими капіталами хочуть це повторити в онлайн форматі. Але продати монетку може тільки він. Відповідно, ви її можете теж купити, вона у вас буде рости, але продати вже її не можна. На жаль. І щоб це зрозуміти, тут вам треба розбиратися і читати, точніше вміти читати смарт-контракти. На це треба вчитися, і відповідно просто звичайна людина, особливо новачок, в жодному разі не зможе це зрозуміти. А тепер пробіжуся по іншим схемам шахрайства, які ще існують, але вже менше використовуються шахраями. Перша – це ай ді о з підробленими токенами. Тобто адреса контракту не співпадає з реальною. І через те, що ви дуже спішите швидко-швидко купити токен, який прямо зараз злетить, то ви через свою помилку купуєте інший токен, який також не можна продати. Або це можуть бути дзвінки від аналітиків і біржових, там, не знаю, брокерів. Тобто вам може телефонувати аналітик, обіцяти гарну дохідність на гарній біржі, начебто є всі сертифікати, які, в принципі, можна підробити в фотошопі, але не будемо на це звертати увагу, і ви йому надсилаєте свої кошти. Він начебто вам примножує ці кошти, ви бачите, як на біржі у вас баланс росте, і він навіть може зробити вам вивід, наприклад, невеличкий там сто доларів або двісті, щоб ви поповнили ще більше і зрозуміли, що біржа дійсно надійна. Але потім, коли ви хочете вивести велику суму, то тут вже починається. Треба переказати на комісію, треба переказати на податки, не знаю, щось трапилось з кур'єром, треба ще скинути грошей, і врешті-решт ви нічого не отримаєте, тому що ця біржа була фейкова, і будь-яке зростання вашого балансу – це просто рандомні циферки. І також потім, що цікаво, вам ще можуть телефонувати Юристи, які хочуть допомогти повернути ці кошти, але їм треба сплатити за їх послугу. І відповідно це теж скам. Тож, любі, я дуже всіх прошу не вестися на безкоштовний сир, тому що він лежить тільки в мишоловці. Треба заробляти кошти лише своїми знаннями і своїми вміннями. А для того, щоб щось знати і вміти, то треба навчатись. Тож в мене в описі під цим відео є анкета перед записом на моє навчання. Ми е, ось всі ці схем-схеми розбираємо на першому модулі просто в одному занятті, не кажучи уж про вісім інших модулів, де є величезна кількість корисної інформації. Ми там розбираємо і спотові інвестиції, і трейдинг, тобто ф'ючерсна торгівля, також ноди та тестнети, токен-сейли, децентралізовані фінанси, ейрдропи і так далі. Тобто навчання підходить як новачкам, які з повного нуля починають. В мене навіть є учениці, які одинадцять років, тож не треба говорити, що це складно. І також воно підходить для більш прошарених, тому що там в нас є професійна аналітика, як, наприклад, на платформі Резонанс. Тож не буду вас ще більше затримувати. Сподіваюся, що ви почули всі схеми і спочатку будете мене згадувати перед тим, як переказувати комусь гроші, а не після, як зазвичай це відбувається в моєму директі, тому що потім я вже не зможу вам допомогти їх повернути, тому що це шахраї. І відповідно, якщо вам було цікаво, то не забувайте ставити лайки, писати в коментарях і також робіть репости. Тобто сфотографуйте або зніміть на відео, як ви дивитесь цей випуск, викладіть це в Instagram, відмітьте мене, і я розіграю два приза по п'ятдесят доларів. Всім удачі і до зустрічі в наступному відео. Па-па!